Є? І так, друзі, яка зараз ситуація? Знаходимося, ми щойно вийшли з цього, блин, сарайчика, в якому зараз тимчасово знаходиться Бородянський суд, де ми отримали перемогу. І щоб не втрачати часу, забиваємо ще один гвоздик в кришку новітнього офіса з гарною обгорткою, але з вонючим наповненням. Саме що? Нас запевняли вчора в РУПі, ну ми там зараз там приймемо рішення.
Понял?
Ні, це Бучанський РУП, да.
А.
Ми приймемо рішення, чи вносити, чи не вносити. Ну, опять оцю жувачку тянуть, тянуть кота за яйця, думають, що ми вчорашні. Факт злочину є, 24 години пройшло, ми не збираємося нікому, блін, попускати цей злочин і нікому робити якісь сувеніри, блін. Тому що є закон, є 24 години, є 214 стаття КПК, крапка. На сьогодні ми впевнені, що ЄРДР не відкритий. Нас це не обходить взагалі, нас ніхто не повідомив. Вчора сказали, ну ми будемо приймати рішення. Тому зараз ми приготували заяву про бездіяльність у цього зашквареного відділку, блін, з гарною обкладинкою. І йдемо опять в суд Бородянський, з якого ми щойно тільки що вийшли, подавати заяву від Сергія про бездіяльність. Погнали! Я ж казав, що я допоможу справитися з цим безпреділом і пораджу, як правильно зробити. Я виконую своє слово. Ще раз доброго дня.
Добрий день.
Ми хочемо в канцелярію зайти.
Що ти? Я ж заяву зареєструю.
Так, будь ласка, надайте документи, які засвідчують вашу особу.
Тобі теж мою надо? Ти забув уже мене на помощь.
Я не забув, але хочу зглянути.
Твою мені бумажку, чи ти подобається?
Так, канцелярія.
Ось що.
О, тук-тук. Добрий день. Хотіли подати, зареєструвати заяву на
Добре.
Ну, давайте.
красненьку, це для суда, а тут відміточку на синій.
Це мені. Напишіть мені отут згідно з оригіналом.
Угу.
Почекай.
Да, до речі, правильно, треба було написати на копії документів з оригіналом згідно. Ну, там підпис завірити належним чином.
Ваш підпис.
Це, що означає, що ми перейшли вже з бумажної на електронну заяву. Оскільки у пана Сергія немає КЕП, то ми подаємо в бумажному вигляді скаргу на бездіяльність правоохоронців. Дня. До побачення.
Да, до свидания.
Так, давай вийдемо на двір, там вже скажу. Заяву подано 23 травня. По закону є 3 доби, щоб призначити розслідування. Але оскільки сьогодні п'ятниця, канун уікенда, да, вихідних, я думаю, що призначено буде десь на вівторок, в середу. Ти готовий відстаювати,
Конечно, а що ж я дарить буду или що?
доказувати, доводити бездіяльність?
Я не подарочный магазин.
Все, чекаємо середи. Дякую.
Все.